За 3 роки діяльності у Бродівській міській раді звітує фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Її голова Віктор Горішній наголошує, із 36 депутатів Бродівської міської ради 16 свободівців. Попри таку чисельність, голосів фракції не завжди вистачає, адже для повного вирішення питань необхідно 19 однодумців. Тож далі головні акценти роботи фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Бродівській міській раді, про які звітує її голова Віктор Горішній.
Вперше з 91-го року фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода» були за пропозицією нашою були передбачені кошти на матеріальну допомогу воїнам ОУН-УПА, тобто щорічна матеріальна допомога. Також передбачені кошти на розробку генерального плану міста. Великий обсяг робіт зараз спільно депутати міської ради, обласної, народні депутати від «Свободи» роблять в тому напрямку, скажімо, який передбачає каналізування вулиць міста Броди. Багато ми знаємо, що в місті є дуже багато вулиць, де ще немає, верніше, каналізування, де більшість кварталів міста мають власні септики. Власне, тому це питання досить актуальне для Бродів. Так, зокрема, нам вдалося вже провести роботи, виділені кошти були з обласного бюджету по вулиці Полуботка 8 березня, Головацького, Галицька. Ці роботи вже виконані. Також очікується подальші виплата коштів проплати з обласної ради на проект вулиці Лесі Українки Просвіти Коцюбинського, яка частково проплачена. І, зокрема, цього року передбачено вулиця Веста Труша. Виділяються протягом останніх років кошти на капітальний ремонт доріг, зокрема на вулицю Великі Фільварки. Так, протягом останніх 3 років виділено вже більше 1 мільйона гривень, тобто кожного року частково певними сумами виділяються кошти для того, аби ту дорогу привести до належного стану. Так, зокрема, і цього року передбачено близько 1 мільйона гривень надходження з обласного бюджету для того, аби продовжувати дану ділянку дороги. Нами розроблена нормативно-грошова оцінка земель міста Броди. Повинно бути встановлено нарешті в місті Броди і новий сучасний світлофор. Дане питання також мною неодноразово піднімалося, писались депутатські запити, оскільки ми знаємо, що наш старий так званий світлофор, який знаходиться тут на проїзді перехрестя вулиці Залізничної, вже в досить поганому стані, практично не працює. Тому ми все-таки, і багато людей громади зверталося з приводу цього питання. Дане питання в стадії вирішення, оскільки вже є розроблений проект, очікується на проплату і тоді вже саме встановлення його передбачається.
Що хочеться також відзначити, це за наполяганням моїм, зокрема, як також голови фракції, вдалося спільно з міською радою прокласти і бруківку біля центрального універмагу та в сквері за гаражами районної ради. Адже пам'ятаємо ми, що це найбільш прохідне місце, де дуже багато людей проходять як на вокзал, так і на ринок місцевий. І багато було випадків, коли я особисто бачив, як люди падали, бо місцями були погана оця колишня плитка була, плити, десь місцями вже стирчали певні дроти арматурні, тобто потрібно було проводити якісні роботи. Що хочеться також відзначити, велику роботу пророблено в плані освітлення міста Броди. Зокрема, рядом наших депутатів подавалися пропозиції щодо освітлення вулиць, таких як Зелена, Заставки, часткова заміна ламп по вулиці Конюшківській, вулиця Франка, 38, 40. На цей рік передбачено в районі кварталу Північний також освітлення вулиць. Зокрема, на останній сесії за пропозицією свободівців було надано земельні ділянки воїнам, справді нашим героям, тим, які загинули в зоні АТО на Сході, а також передбачено надати всім тим, які, зокрема, отримають інвалідність, і належним чином ми також повинні їх вшанувати. Одним, скажімо, з таких ключових питань, які також, може, і набирали певного розголосу в місті, було перенесення погруддя полководцю Кутузову. Так, зокрема, ніхто його не розбивав, ніхто його не нищив, ми просто його перенесли тимчасово. Що далі події, які будуть подальші кроки, куди його буде розміщено, це вже вирішиться. Є для того виконавчий комітет міської ради. На даний момент там встановлена меморіальна тимчасова дошка, пам'ять героїв Майдану. На майбутнє вже створений оргкомітет і планується в подальшому створення меморіалу Героїв Майдану. Власне, і даний сквер вже перейменовано в честь Героїв Майдану. Одним з ключових також було питання надання субвенції районному бюджету для встановлення вікон, так, зокрема, в середній школі номер 2 та гімназію, закупівлю пральної машинки для ЦРЛ Центральної районної лікарні та перекриття приміщення прокуратури відділу сім'ї, молоді та спорту.
Так, що хотілося б ще відзначити, зокрема, за пропозицією свободівців, а саме було встановлення дитячого майданчика на території дитячого навчального закладу номер 1. В цьому році передбачено будівництво дитячого та спортивного майданчика в кварталі Червоні казарми. Вперше з 2013 року міська рада за пропозицією фракції «Свободи» підтримала фінансування футбольної команди місцевої Броди, а також команди, яка бере участь в обласних змаганнях, саме команди «Богун». Так, зокрема, з обласного бюджету минулого року було по обласній програмі підтримано «Богун» на суму 50 тисяч гривень. Під час проведення депутатами міської ради від «Свободи» прийомів громадян, мешканців міста звернулися в основному з такими проблемами, а це освітлення вулиць, зрізка дерев, аварійність та необхідність капітального ремонту житла, покращення умов проживання, одержання дозволів на встановлення індивідуального опалення, приватизація житла. Слід також зазначити, що свободівці були одними з найактивніших і протягом останнього скликання в плані подання депутатських запитів та депутатських звернень. Так, зокрема, нами було подано близько 30 депутатських запитів та 40 депутатських звернень. Тепер можна трішки конкретно зупинитися, що спільно депутатам обласної, міської та народним депутатам від «Свободи» вдалося конкретно зробити. Так, зокрема, хочеться зупинитися на каналізуванні вулиць міста Броди. По вулиці Полуботка 8 березня, де вже роботи виконані з каналізування, сума робіт становить близько півмільйона гривень. Вулиця Головацького близько 1,2 мільйона гривень, теж роботи виконані. Вулиця Лесі Українки, Просвіти Коцюбинського, близько 250 тисяч освоєно. В подальшому це найбільший проєкт каналізування даного мікрорайону. Планується ще фінансування близько 2 мільйонів гривень. Вулиця Галицька, роботи виконані, 405 тисяч гривень виділено. І також на цей рік, можливо, на наступний ще передбачено вулиця Веста та Труша. Щодо виділення коштів обласною радою на поточний ремонт доріг в місті Броди, так, зокрема, за 2011 рік були здійснені роботи по вулиці Коженівського 292 тисячі, Тернопільська 295 тисяч, Великі Фільварки 296 тисяч гривень, 22 січня 272 тисячі, Львівська 225 тисяч, Шевченка 150 тисяч та вулиця Храпая 290 тисяч гривень. У 2012 році проплачувалися капітальний ремонт дороги відрізку Великі Фільварки – це 800 тисяч гривень, в 2013 році 337 тисяч 100 гривень також Великі Фільварки. На цей рік передбачено фінансування чергової черги Великі Фільварки А також на даний момент були звернення мешканців про негативний відрізок дороги, що на трасі Червоноград-Броди, зокрема відрізок від Радивилівського перехрестя до вулиці Шептицького. На даний час проводяться ямковий ремонт доріг. Отже, як бачимо, протягом останніх 3 років, зокрема народному депутатові України Ірині Сех, спільно з фракцією Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Бродівській міській раді вдалося залучити чималі кошти на різні роботи в місті Броди. Так, зокрема, на каналізування вулиць близько 2,3 мільйона гривень, поточний ремонт доріг близько 2 мільйонів гривень, капітальний ремонт близько 1,2 мільйона гривень. Всього сума становить близько 5,5 мільйонів гривень. Зокрема, місто Броди також перемагало в різних роду програмах, зокрема екологічній програмі, в якості чого було надано субвенцію в сумі 60 тисяч гривень комунальному підприємству Броди. За кошти ці було закуплено різного роду обладнання, зокрема мотокоси, бензопили, газонокосарки і тому подібне. З нашої ініціативи на одній з сесій було ухвалено рішення про звання почесного громадянина міста Броди Герою України Степану Бандері. Звичайно, хочеться перш за все звернутися до мешканців міста. Бачимо ми, що кошти чималі залучаються в місто, і процес контролю і якості робіт потрібно не тільки нам, але й мешканцям спільно з нами допомагати контролювати. Для того, для порівняння навіть можна навести приклад, що тільки за минуле скликання вдалося з області в місто залучити тільки 100 тисяч гривень. Тобто, як бачимо, сума 5,5 мільйонів тільки за останні 3 роки – це досить суттєві надходження. Ну і на завершення хочеться дійсно побажати всім нам в цей нелегкий для нашої держави час гідно вистояти, щоб усі наші герої зі Сходу поверталися живими і здоровими, щоб Пречиста Діва Марія охороняла всіх нас, наші домівки. Господь Бог хай посилає в наші серця віру у світле майбутнє нашої неньки України. Слава Україні!